Відсьогодні мистецький простір поповнився новими талантами. 3,5 роки студенти опановували різноманітні дисципліни. І ось на випускному святі 32 дипломовані актори.
Працювали над виставою за п'єсою Володимира Сінакевича «Любов до одного апельсину». Це лялькова вистава за мотивами італійської народної казки у стилі комедія дель арте. Це коли актори у масках таких характерних, їх всіх видно, немає ширми, немає планшету, ляльки працюють прямо перед актором, їх всіх видно. Це така дуже була важлива для нас робота, наша дипломна робота, наша дипломна вистава. Дуже хвилююся, тому що це така глава мого життя, дуже важлива, дуже емоційна, дуже насичена, яка сьогодні закінчується. На жаль, чи на щастя, але сьогодні так.
За словами викладачів коледжу, попри ковід, попри війну, студенти отримали необхідні знання і довели викладачам свою майстерність.
Зіграли на випуску 7 вистав. Тому це дуже такий значний доробок серед студентів. Будуть у них робочі місця, їх вже багатьох запросили працювати в театрах і міста, і України.
Ми оживаємо саме ляльку. Оця філософія саме в тому, що ми оживаємо неживий предмет. Ми працюємо самостійно як актори і плюс ще додаємо туди енергетику саме в ляльку. Це насправді дає великий досвід, це велика справа насправді. Це не так легко, але коли це вдається зробити, то виходить дуже-дуже добре. Люди повинні бачити щось добре, хороше, до чогось тягнутися все ж таки. Воно допомагає жити нам всім. Піднімаючи філософські питання також. Питання війни та життя і взагалі людського існування.
Слова подяки освітянам, настанови випускникам і, звичайно, концертні номери як від випускників, так і від студентів коледжу.
Сьогодні випускаються два курси: актори драматичного театру і актори театру ляльок. Діти живуть мистецтвом, вони це люблять, вони неповторні, вони особливі, неперевершені, я можу сказати так. І дай Бог, щоб на їхньому шляху було найменше таких, як то кажуть, камінців, а більше була дорога з зеленим світлом.
Оксана Ващенко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.